Вітаю! Ми сьогодні поговоримо про одну дуже важливу історію, яка називається про те, як досліджувати, в принципі, історію свого міста і чому важливо розуміти, як це правильно робити, і не впадати в якісь речі, які називаються, ну, примітивізмом, або навпаки, заглиблення в таку наукову глибину, з якої себе потім не витягнеш, але сенсу в цьому немає. Так от, пояснюю. На сьогоднішній день краєзнавство – це, в принципі, історична дисципліна. Це частина того великого-великого знання, яке є історія. І існує дуже розповсюджений міф про, ну, там купа їх. Наприклад, історію пишуть переможці, там, історія має бути назавжди колись написана один раз, а потім вона не має переписуватись, тому що все, що переписується, це все брехня, це все політична кон'юнктура, це все, ну, коротше, там купа всього цього. Давайте спробуємо дуже просто пояснити, що це таке і чому дійсно краєзнавці, історики, дослідники постійно переписують цю кляту історію. Крім цих міфів, існує і ще купа різних. Ну, наприклад, що історія не об'єктивна наука, а наука — це реально це фізика, да, наприклад, або там, ну, біологія хоча б там, да, або там географія. А історія — це не наука, тому що це просто розповіді і там перекази. Я не буду зараз, ну, там, мега спростовувати всі ці речі. Я пропоную всім, хто хоче, ну, хоч трошки дізнатися, що це таке, написано дуже класною, дуже простою, доступною мовою книжку. Її не так просто дістати, але, в принципі, в електронному вигляді навіть її можна, мені здається, знайти. Я її колись суто випадково придбав, чесно вам скажу, тому що мені сподобалось, ну, якби я знаю просто прізвище це автора цієї книжки. Так от я всім раджу прочитати її, вона читається захоплююче, вона дуже проста і так дуже класно розподілена по графам, тобто її не обов'язково читати там з самого початку до самого кінця, щоб все зрозуміти, бо тут окремі розділи розповідають про певні речі. Це називається книжка «Вступ до історії. Критика» Наталія Яковенка. Всім рекомендую. Дуже класна книжка. Вона невелика за обсягом. І я ж кажу, тут половина книги можна, якби там не фахівцям і тим, хто не бажає там досліджувати це все професійно, пропустити. Але ви дізнаєтесь просто дуже багато того, чому радянська історіографія, наприклад, це просто кошмар. Да? І чому, читаючи книжки часів, ну, там, написані там часів Сталіна, да, не треба всьому там вірити, а треба дуже-дуже сортувати все це, хоча теж можна використовувати. І в цій же ж книжці говориться про людину, яка, власне, заснувала історію, про пана Ранке, відомий дослідник, який сказав, що історія не має судити минуле. Історія має розповісти, як воно було, і зробити певні висновки. А висновки базувати на чому? На фактах, на логічних висновках, на роботі з документами. Власне, він і почав говорити історикам, що ви припиняєте там оці всі міфотворчості, як це робив свого часу Геродот, да? Батько історії в лапках. Ну, чому в лапках? Тому що ми всі кажемо, Геродот – батько історії, але насправді, окрім Геродота, існувало і багато істориків, в тому числі елліністичного світу, які значно далі пішли Геродота, і окрім його міфотворчості, в якій тут дуже багато в його оцих книжках, до речі, історії в 9 книгах, історії, підкреслю, не історія, а історії, тобто розповіді. Це дуже коректний переклад. Так от, треба було рухатися далі. І от Ранке говорив про те, що треба говорити з архівами і так далі, але не вірити всьому, а піддавати критиці і усвідомлено говорити про те, що відбувалося. Крім того, Ранке говорив надзвичайно важливу річ, про яку зараз дуже багато людей, які себе уявляють істориками, краєзнавцями, не знаю, там, дослідниками, політологами, соціологами, ким завгодно. Хоча, ну, наприклад, там не мають не тільки не профільної освіти, але й навіть само там розвитку не дуже займаються. Так от, чітко говорив про те, що треба не тільки критично усвідомлювати, там, працювати з джерелами, там, переосмислювати все необхідне, але він говорив, що не можна модернізувати історичні події, які відбувалися, наприклад, в Давньому Римі, і прив'язувати їх до пізнання історії людиною, наприклад, 19 чи 20 століття. Тобто, якщо, наприклад, якийсь факт відбувся, от, наприклад, Гетьманщина, що це таке? Це держава чи не держава? В сучасному розумінні, як ми це уявляємо, кордони, митниця, кабінет міністрів, президент, парламент, там, система сплати податків, законодавча система своя власна, там, громадянство, паспорти там, і так далі. Це, звісно, цього не було. Але в той час, тоді, коли вона утворювалася, Гетьманщина, в принципі, як наслідок ну, відомої української революції, яку затіяв пан Богдан Хмельницький, гетьман, який, можливо, і не хотів це робити, але він, в принципі, створив державу. Так от, в той час Гетьманщина, в принципі, була державою тієї епохи, і він був фактично самодержцем. Да? Ну, не монархом, звичайно, але людина з великими повноваженнями, і це було нормально на той час, на ту епоху.
І те, що він змінював, наприклад, вектор з одного на інший, це теж було нормально, тому що фактично це була епоха, така зміна феодального ладу на якийсь новий, більш модерний, і тоді перехід від одного сюзерена до іншого, від одного перехід васала до іншого сюзерена, це було, ну, нормальним явищем. Це як прийти з однієї роботи на іншу. І от це складність усвідомлення того, а як це відбувалося, от це можуть робити тільки професійні історики. І я не професійний історик, але я вважаю, що трошки розбираюся в краєзнавстві. І краєзнавство, в принципі, користується всіми ж тими інструментами, які користуються історики, тому що це, ну, відгалудження від історії. Тому що, да, дійсно, краєзнавство – це і географія, і біологія, і все на світі разом, тому що краєзнавство вивчає все, абсолютно все, що пов'язано з певною територією. І намагається це розповісти популярно всім іншим. Так от, ці елементи історичного пізнання, вони складні для сприйняття простій людині. Якщо вона читає архівний документ, вона там ще нічого не знає. Тобто вона читає просто сиру інформацію. Вона не розуміє контексту, вона не розуміє, чому так писалося, які слова і як їх можна перекласти, інтерпретувати на сьогоднішній момент. Що таке статус казенного поселянина? От просто усвідомте, у нас більшість олександрійців мали статус казенних поселян. В чому сенс? Да? Чому, ну, навіщо це знати? А знати це треба хоча б тому, що статус казенних поселян – це не кріпаки, це люди особисто вільні. Це спроба імперії була перебити, переламати козаччину. Оту вільну, яка ніколи не платила практично жодних податків імперії. Та вони там сплачували якісь певні податки за певні речі, але Гетьманщина це сприймала дуже так символічно. І там певні податки були, але вони були не систематизовані, встановлювалися в залежності від спроможності території і так далі, і так далі. Дуже схожа на європейську систему була система Гетьманщини, наприклад, того ж самого оподаткування. Так от, казенні поселяни – це особисто вільні люди. І от уявляєте собі, навколо територія, в якій дуже поширено було кріпосництво, наприклад, або там військово-кріпосницька залежність, скажімо так, тому що вже держава ставала кріпосником, як, наприклад, Нова Прага, да, населений пункт великий, достатньо добре розвинутий на той час, коли, там, наприклад, 19 століття. Але в чому відмінність кардинальна, да, між олександрійцями і новопразцями? Новопразці – це люди, які жили в умовах так званих військових поселень. А тут жили казенні поселяни. Тобто люди, які мали особисто вільну, ну, там, своє життя, у них була своя земля, вони платили якісь податки, але вони були самі по собі вільними. Да? Вони могли поїхати кудись на роботу, займатися землеробством, займатися там чимось іншим. І це була така територія можливостей. Це була така своєрідна Сполучені Штати, але в невеличких розмірах. І в масштабі, і в контексті закрученої, там, затягнутої для звичайного прояву людського Російської імперії. Це важливо. От я про це і кажу. Контекст і розуміння. Тому, коли читається документ звичайний, коли він витягується і починаються аргументи різноманітні, то треба розуміти і контекст, і те, яким чином це відбувалося, не модернізувати історію, досліджувати об'єктивно, робити висновки і постійно переосмислювати. Історія постійно переписується. Краєзнавча історія переписується постійно. Має переписуватись. Багато хто думає, що не має. Має переписуватись. Джерельна база існує, ми стоїмо на плечах титанів, тобто тих людей, які створили цю історію. Да? Наприклад, там, для Олександрії це Нікіфоров, Анатолій Кохан, там багато людей працювало в цьому напрямку, але ми рухаємося далі. Ми починаємо розвивати і далі намагаємося досліджувати, аналізуючи те, що було, і розуміючи, що рухатися треба далі і усвідомлено досліджувати. Якщо це все розуміти, тримати в голові і дійсно критично осмислювати багато речей, тоді можна досліджувати. Тоді у вас з'являється простір для об'єктивного дослідження. І то ви можете помилятися. Краще звертатись до фахівців. Чому? Ну, уявімо собі, да, от простий приклад. <clears throat> Не знаю, там, людина робить вдома, хоче зробити там, поставити новий вимикач, да, на світло. Або розетку. Да? От вона прийшла, вона все проконсультувалася, прочитала, дізналася, яка має бути, скільки там цих там вилок, чи дві, чи три можна поставити, якої потужності, як прикрутити, все, технологія досліджена, інструкція прочитана, інструмент є, все це зроблено. Але потім в певний момент ця розетка горить. І ніхто не може зрозуміти, чого. А приходить електрик і говорить: друзі, ну, та я все розумію, але ви неправильно зробили. Тому що у вас, наприклад, там алюмінієвий провід, а ви приєднали до мідних контактів. Також в інструкції не написано. А він може дуже просто відповісти, що так а це і не має бути написано в інструкції. Це мають розуміти професіонали, професійні електрики, які приходять і роблять це. Те, що ви прочитали в інструкції, це все добре. Але це написано, в принципі, для профі, <clears throat> які мають зробити певні висновки і, відповідно, відремонтувати якусь частину електропроводки. От і все. Тобто, не дивлячись на те, що ви все зробите по інструкції, як я вам це тут сказав, прочитайте, простудіюйте Яковенка або інших істориків, історіографів, які вам розкажуть методологію історичних досліджень і краєзнавчих. Ви прочитаєте купу книг, які пов'язані з краєзнавством. Зокрема, наприклад, тут найсучасніші дослідження є, які стосуються краєзнавства. І це от дослідження Національної спілки краєзнавців. От вони, ці книжки.
Наприклад, ви простудіюєте ну, краєзнавство в Україні, історичні традиції, стратегії розвитку, методологію. Пан Олександр Рєнт. Історичне краєзнавство, як написати науково-дослідницьку роботу. Простудіюєте. І найголовніше, основи краєзнавства, підручник НСКУ. Найостанніший, який на сьогоднішній день є. Дуже класний. Друге доповнене видання 2021 року. Ми проводили презентацію в Олександрії. Все це простудіюєте, все це будете робити. Прочитайте книгу Валентини Мержиєвської «У світі ідеології, філософії та релігії». Дуже класна книжка, всім рекомендую, видавництво «Портал». Дуже просто, дуже доступно для дітей написано. Про те, як варто ну, там, усвідомлювати, що таке філософія, що таке взагалі все те, що пов'язане з дослідженнями. Та? Чому воно так називається, да? Що таке консервативна течія, що таке нація, що таке націоналізм. Прочитайте, ну, хоча б те, що є на сьогоднішній день. Це 4 видання навігатора з історії України. Блискуче просто видання під загальною редакцією пана Грицака. Світові війни, Русь, сучасність і повоєнний СССР. І от ви все це дослідите, все. І все одно ви можете допускати помилки. Тому найкращий варіант – це досліджувати, спілкуватися з краєзнавцями, розповідати їм про свої там знахідки і спільно працювати далі, якщо у вас є така можливість. Якщо її немає, то краще остаточних висновків ніколи не робити. Яскравий приклад – це, от, наприклад, історія з тим, як Олександрія захищала назву свого міста. Як доводилося просто з нуля формувати концепт того, а звідки взагалі з'явилася ця назва, чому вона не має прямого відношення і там до царату, і що її варто залишити, тому що вона має дуже значну історичну цінність. І що нам треба пересмислити взагалі наше новоелліністичне, скажімо так, спадщину, да, оцю всю півдня і центру України. Але там от люди, які це не досліджували, які просто от вирішили перейменувати, вони це не досліджували і не бачили цього. І коли вони відкрили це і побачили, я думаю, що у них певні світоглядні речі змінилися, і вони почали підходити по-іншому. Тому що, наприклад, коли почали говорити про перейменування Херсону, бо і до такого дійшло, і Одеси, наприклад, да, то відповіли, що ні, не треба, тому що це новоелліністичні назви, і тут треба працювати з цим, і це наша українська історична спадщина. От я закликаю читати книжки, це важливо. Це можуть бути не тільки паперові книжки, мені подобаються паперові, але можуть бути електронні книжки. Так? Читайте електронні книжки, а читайте книги, ну, що вони системні, вони систематизують знання і вони дають можливість досліджувати об'єктивно.
Читайте архіви, ну, якщо є можливість. Добирайтеся до архівів, працюйте з архівами, якщо ви дослідники вже так добре пішли в цю глибину. Ну і головне, критично осмислюйте. Ну, в принципі, це все. До когорти краєзнавців ми всіх запрошуємо. Тому що важливо, ну як, зберігати послідовність. Да? І дуже хотілося б, щоб нові молоді сили з'явилися в цьому напрямку, і все те, що знають краєзнавці на сьогодні в Олександрії, щоб вони передавали новому поколінню. Це є супер важливо. Тому що якщо ми розуміємо, що ми народилися в Гетьманщині, ми створені Україною, ми частина української культури, історії і всього-всього, ну, тут з руським міром будуть проблеми. Да? І ми чітко розуміємо, що ми елемент європейської ідентичності, і наша сила у багатоманітності, не в одноформатності, так як це в Росії, а в багатоманітності, що, власне, і є лозунгом Євросоюзу. Дякую всім. Досліджуйте історію рідного краю, досліджуйте її об'єктивно, правильно і обґрунтовано.